А я зможу тут купити помідорів сьогодні чи ні? От в цієї баришні.
Как считаете нужно? Вы как потребитель имеете право попросить у нее разрешительные документы и анализы на продукцию.
А я хочу просто купити помідори.
Согласно закону право потребителя.
Ви можна їй продати їх?
Покупайте, вам никто не запрещает.
Да? Ви можете мені продати помідорів?
Вы же потребитель, правильно?
Да. Ага, кілограм.
К сожалению, есть тех сотрудников милиции, которые будут бояться прятаться в видео. Можете завтра разместить в интернете или где вам Пожалуйста.
Я сьогодні розміщу. А ви співробітник міліції, так?
Да, я виконую свої функційні обов'язки.
А можете сказати, в зв'язку з чим? Тобто у вас рейд якийсь, операція спеціальна?
Не можу.
Бо тут люди кажуть, що вибори, грошей не вистачає в бюджеті на передвиборчу кампанію.
Я думаю, що вистачає. З метою запобігання розповсюдження інфекційних захворювань та перевірки походження плодовичів тварин.
А, ясно. Дякую вам дуже. А як вас звати?
Не зобов'язаний вам представляти.
Добре. Дякую.
Є, да?